Втрачений фрегат. Декілька суботніх вечорів Сашко провів у батьківському гаражі, де він майстрував модель корабля. Він зробив його з великого куску деревини. Мати зшила вітрила, батько виточив мініатюрного якоря з міді, а усе інше Сашко зробив самотужки. Маленький фрегат був дуже гарний, але важливіше за все було те, що він зробив його самостійно. Тепер вітрильник стояв в кімнаті на особливій полиці. Навіть усім гостям він дуже сподобався. Але особливе враження він зробив на батька. Я пишаюся тобою, Сашко. В тебе золоті руки. Яку модель ти ще будеш будувати? Але Сашко не думав о новій роботі. Зараз усі його думки були поглинуті фрегатом. Був прекрасний весняний день, коли він уперше поніс до річки свій саморобний корабль. Хлопчик відправився до місця, де берег був вільний від очерету. Була відмінна погода, щоб пускати корабель. Вода блискотіла під сонячним промінням, та дув помірний вітер. Як тільки Сашко поставив фрегат на воду, вітер підхопив його та поніс вперед. Сашко так залюбувався красотою вітрильника, що не помітив наближення трьох хлопців. Побачивши їх, він трохи занервував та міцніше затиснув мотузку, яка була приєднана до судна. «Ей, дай-ка нам посмотреть твой кораблик!» «Дивіться, тільки мені треба невздовзі йти». Сашка окутав страх від поганого передчуття. Хлопці явно мали погані наміри. Самий великий з них різко вихопив мотузку з рук Сашка, так що від поштовху фрегат завалився на бік, та його вітрила раптово змокли. Сашко без роздумів стрибнув у воду та послизнувся на глейному дні. Брудна вода бризнула в обличчя Сашка та попала в очі. Коли Сашко піднявся на ноги та зміг оглядітися, вже не було ні вітрильника, ні його викрадачів. Хлопчик не знав, в якому напрямку йому бігти, щоб шукати його зниклий корабль. Та й що він міг зробити проти трьох великих хлопців? Сашко почистив одяг та сумно пішов додому. Хто тепер зможе йому допомогти? Коли батьки повернулися з роботи, син розповів їм про все, що сталося. Батько виходив на вулицю та запитував перехожих, чи не бачили вони біля річки трьох підлітків з кораблем. Але ніхто їх не бачив. За вечерею Сашко мовчав, а коли ліг у ліжко, вже не міг стримати сліз. Батько запропонував йому побудувати новий корабель.
Але це не змогло заспокоїти хлопчика. Викрадений фрегат був його першою самостійною роботою. Він ніколи не зможе забути свій фрегат. Пройшли тижні. Сашко змайстрував з батьком новий фрегат, та вони разом ходили пускати його до річки. Але навіть тепер Сашко не міг забути свою першу роботу. Сталося так, що одного разу він поїхав до центра міста, щоб купити матусі подарунок на її день народження. Зробив покупку, він повертався додому вузенькими малознайомими вуличками. Раптом він зупинився. На вітрині невеличкого магазина поряд зі старою гітарою стояв вітрильний корабель. Він майже увірвався до магазину. «Це мій корабель на вікні, мій! Я його зробив!» Продавець, старий дідусь невеличкого зросту, уважно роздивився хлопчика. «Ні, хлопчик», – нарешті відповів він. «Фрегат мій. Я нещодавно викупив його у двох хлопців та тільки сьогодні виставив його на вітрину». «Але ж це я його зробив, він мій. Я вас дуже прошу, віддайте його мені». «Віддам, коли ти заплатиш мені за нього 40 гривень». «Але ж я вже потратив усі свої гроші». «У такому випадку візьми у батьків». Сашко зрозумів, що сперечатися марно. До закриття магазину залишився ще один час. Хлопчик побіг додому, батька він застав працюючим у садку. «Тато!» – схвильовано крикнув Сашко. «Дай мені 40 гривень». «Для чого?» – запитав батько. «Я віддам, мені дуже треба. Та мій фрегат, я поспішаю, його треба купити, поки магазин ще не закрився». «Скоріш, сідай у машину», – сказав батько, знімаючи на ходу забруднену куртку. До магазину вони зайшли перед закриттям. «Оце гроші, віддайте мені мій фрегат». «От тепер це судно буде вашим», – відповів дідусь та привітливо віддав його хлопчику. Вдома Сашко не міг надивитися на повернений витвір своїх рук. «Знаєш, татку, тепер цей корабель двічі мій. Я сам його зробив, та я його викупив. Як це чудово!» «Так», – погодився батько. «Тепер ти будеш ще більш цінувати його та берегти». Бог наш Творець, але ми стали жити егоїстично та забули о Творцеві. Гріх, коли ми відштовхнули Бога, привів нас у тенета сатани. Але Бог сам прийшов до нас в Ісусі Христі та викупив нас ціною свого життя. Тому ми належимо Йому вдвічі. Молитва. Дякую Тобі, мій Творець, за відкуплення. Допоможи мені завжди пам'ятати, якою дорогоцінною ціною я куплений, щоб не засмучувати Тебе своїм життям. Амінь.